Прийшов час показати вам звіт за той марафон по схудненню. Помните, ми тоді тиждень разом їли, спали, пили, е, пісяли і какали, ми теж тоді з вами разом. Ціль тоді була зібрати п'ять мільйонів гривень на fpv. Ми зібрали, увага, більше десяти мільйонів гривень. А саме десять мільйонів п'ятсот двадцять три тисячі вісімсот сорок гривень і сімдесят копійок. Фіксуємо цю суму. А тепер готові побачити, що на неї вийшло? Масштаби єбануться, согласні? Давайте трошки детальніше вам все покажу. Ми купили, увага, чотириста десятидюймових fpv дронів на спецзв'язку. Можете їх наблюдати, ось їх дуже-дуже-дуже велика купа. Один такий дрон коштує двадцять три тисячі гривень. Ми купили їх чотириста штук на суму дев'ять мільйонів двісті тисяч гривень. Мінусуємо з основної суми. Плюс ми купили п'ятдесят цифрових зенітних е, дронів. Ось, будь ласка, можете їх на- наблюдати. Це для того, щоб збивати розвіддрони росіян, такі як Зала, Орлани і так далі, щоб вони нічого не бачили. Ми купили таких п'ятдесят штук, кожен коштує тридцять три тисячі гривень на суму один мільйон шістсот п'ятдесят тисяч гривень. Ми мінусуємо з загальної суми. Можете спитати, е, так там уже мінус триста двадцять шість тисяч сто п'ятдесят дев'ять гривень. А я вам скажу, це донат від виробника. Від Диких Шершнів. Вони і дивились і стрім, і допомагають завжди. І, коротше, дякую їм, що є взагалі такі прекрасні магазини. Плюс до цього донату Дикі Шершні підігнали десять королев шершнів. Ця машина може брати сім кілограм і нести ці сім кілограм на двадцять кілометрів. Я вже дуже давно з нею знайомий, і я клянусь кожен раз в ахуях від неї. Один такий дрон коштує шістдесят тисяч гривень. У нас є їх десять штук на суму шістсот тисяч гривень. Ну, я, ну піздець, я вахую. Якщо ви дивитесь цей звіт, то ми вже частину відвезли на Донецьку область. Інші дрони поїдуть напряму в підрозділи, які воюють на, в Сумській області, в Харківській області, в Донецькій області, в Херсонській області і в Запорізькій області. От така двіжуха получилась. Ніколи в житті не знайду вам слова вдячності, щоб описати, як я вам вдячний і як я пишаюсь вами. Я кожен раз говорю цю фразу, але скажу її ще раз. Ніхуйова получилась історія. Дякую вам.
Бажаю міцного, екіпаж Вермітор.
Група Мурамаса.
третього механізованого батальйону окремої президентської бригади.
Ми бійці сімдесят восьмого полку.
Міша, дякуємо тобі за дрони.
Ми взвод безпілотних систем сто тридцять шостого батальйону сто чотирнадцятої бригади.
Вітаю чотириста двадцятий окремий батальйон безпілотних систем.
Всім доброго ранку. Це наш що? Це дикі шершні.
Підрозділ Паскуда Груп висловлює подяку
третього механізованого батальйону дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр».
Взводу безпілотних систем тридцять другої окремої механізованої бригади.
Слава Україні!